Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я покажу влог із мого буденного життя. Цей влог буде дуже коротким, але буде дуже цікавим. Сьогодні я буду йти заповнювати документи в свій університет, тому що я йду на п'ятий курс. Я вирішила продовжувати навчання, так само і Нік. Зараз я знаходжусь біля станції для трамваю, і давайте ми підемо в трамвай. Я сподіваюся, що я встигну в нього потрапити, тому що він скоро закривається. Тому я сподіваюся, у мене все вийде і буде все добре. Я ще маю піти в клуб, де Нік займається, для того, щоб написати контракт про продовження баскетболу. Я вже прийшла в університет та зараз я чекаю своєї черги. Я сподіваюся, що наші заявки приймуть, тому що директорка на мене чекала. Так що я думаю, що усе пройде гладко. Ви самі це побачите. Доброго дня, Елізабет. Як я зрозуміла, ти прийшла підписати документи для продовження п'ятого курсу. Так, я прийшла підписати ці документи, тому що ми хочемо продовжити наше навчання. Добре, зараз я тобі дам папери, та ти можеш їх підписати. Добре, дякую вам велике, я, звісно ж, підпишу. Я за себе підписала, я ще можу за Ніка підписати чи ні? Так, можеш. Добре, Елізабет, до побачення. Чекаю тебе в найближчому часі в нашому університеті. До побачення. Доброго дня! Я прийшла підписати документи для того, щоб Нік продовжив займатися баскетболом у вашому клубі. Я сподіваюся, що ви це приймете. Доброго дня, у нас немає документів, тому вам потрібно зробити підпис на комп'ютері. Тут я вже все закінчила, тому зараз я хочу піти у нашу шкільну кафешку маленьку та там собі щось з'їсти, тому що я зранку взагалі не їла. Доброго дня! О, Елізабет, привіт! Що ти робила? Документи, можливо, підписувала і вирішила сюди зайти? Так, вирішила до вас зайти. Я візьму сендвіч з куркою та апельсиновий сік. Так, ось я вже сіла та зараз буду їсти.
Тепер мій влог ще не закінчується, тепер я йду в дуже класне місце та зроблю те, чого я вже дуже давно хотіла. Думаю, ви вже зрозуміли, що я прийшла в перукарню. Я сьогодні собі зроблю нову стрижку. Я сподіваюся, що вона вам сподобається та ви до неї з часом привикнете. І зараз вже буде моя черга, тому я вже йду стригтись. Побачимо пізніше. Всім привіт знову. Ні, це не інша дівчинка, це я, Елізабет. І так я буду виглядати десь 3 місяці точно. Мені дуже подобається ця зачіска, вона дуже коротка, я давно була з коротким волоссям. І мені навіть непривично. Але моє волосся з часом відросте, та я буду тою ж самою Елізабет. Мені дуже подобаються мої сині прядки, вони виглядають дуже класно. Ідемо дивитись реакцію Ніка. Нік, я вдома, ходи сюди. Вау, тобі так іде ця зачіска, у мене тепер є інша дівчина. Ти дуже класно виглядаєш, мені прям подобається. До речі, підписники, зачіску я обирав. Нік, не пали контору. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!